Христос воскрес, а ви тут що робите?
Воістину воскрес.
Ага, все, встали, поїли. Не поїли, нема ложок, понюхали і пішли. Це для взрослых.
Пошли.
Та я шучу. Це поляна для взрослых тут щось.
Так быстрее.
Що ви, не справляєтесь з кабаном там?
Справляемся.
Це для тих, хто опоздав. На праздничный стол ми зробили блюдо Мішлен, да, п'ять звёзд.
Да, да, да.
Ну, то Лера в следующий раз не опаздуй, коли поляна тут накрита, бо, бо будеш тако доїдати, та й все. Ні, ну вкусне сало, бачите, вработали все, що було. Що ви, банда? Христос воскрес. Ще раз. Е, значить, вчора не знімав, ну, думаю, розкажу ж вам, що у нас тут происходило. Та таке особо нічого. Ми е, вчора Пасха, е, на Василля, як то кажуть, все одним днем зробили. Приїхала Альона з хлопцями, Альона перша, Альона друга. Я не знаю, як їх номерувати. Е, в дитинстві то казали одна Борисенко, друга Борисенчиха. О. Поприїжджали, в общем, е, Крістіан, Глеб, е, Кирил, Саша, всі, це ж вони ж, знаєте, як діти. То вони там споряться між собою, то вони вже жити друг без друга не можуть. О, ну, в общем, вчора хату ту вверх дном два рази перевернули. От. Як обично, сладості, шмадості, все це по хаті, все літало, гриміло, гантелі ті таскали. Ну, в общем, їм було весело. Та й ми що, ми не скучали, ми. Із блюд у нас а, залетіло, ну, все як обично, я даже міг, даже не, не було ніяких сомнений стосовно того, що е, ми там особо на стіл не наготовлювали, що зробили, е, зробили холостяцький салат. Понимаете, да? Улетел со свистом. Сало під ноль з'їли, треба було більше робити цього. От. А так що? Ну, пюреху зварили, але ж хто їсть пюреху, коли є такі блюда. От. То взяв з собою на роботу. А так що, ну, посиділи. А, Лера ще ж, да, приїхала. М, Так що ми посиділи культурно, віддихнули, відсвяткували. Та й сьогодні ро- розлетілися по роботах. О, та й таке. Та й що вам ще розказати? Я навіть не знаю. На, на, настав це, як воно, творчий кризис. <laughs> Ой, ну, серйозно, навіть не знаєш вже, що де знімати. Мені вже цю роботу знімати самому надоїло вам щось показувати тут. Це ми ніяк то Василя не переженемо, то той, той де згорів, а треба з Женови перегнати туди. Вже місяць ми перетаскуємо його, то на тиждень переносимо, то ще щось, то шукали машину, може, яка зможе його перевезти, а він по кольосній базі не проходить, то есть його там Ну, в ідеалі їх, якщо десь на якось е, перебазірують, їх розбирають. Ну, це зараз, його зараз розбери. Хоча б мости повикатувати, колеса віддільно їдуть, типу, вся ця о, рога, в його случаї він же ж на чотири цих віддільно треба вести стрілу цю. Са- Саму кабіну з мотором з усім. Та це на місяць роботи. То вирішили, що будемо гнати його своїм ходом, але там то ремонти доріг, то ще щось із-за цього. Оце, по-моєму, сьогодні маємо в ніч. От, мусора ночі перекроють е, дорогу з двох часов ночі до п'яти ранку, по-моєму. От, і це ми будемо ним їхати туди. Ще ж треба, щоб він доїхав. Ну так то провірили, все поміняли, стартери, акумулятори, ну там п'ять десять уровні, все. Як обично, знаєте, перед цим, перед дорогою попровіряли, то наче все нормально. Але будемо бачити. Та й все. Все розказав, наче. А, ну і що ж я? Саме головне, то ж я вам не розказав, вже тим більше можна. От. Я не знаю, чи там мама в себе вже похвасталась, чи ні. В общем, наша Альона наконец-то знайшла собі е, нову роботу. Роботу, ну, на яку вона заслуговує. Ну там, там не робота, там мед, щоб ви розуміли. Два рази на тиждень, значить, приходять е, тобі робити якийсь розслабляючий масаж. Зарплата в два рази вище, ніж була на предыдущій е, роботі. Начальник, щоб ви понімали, лично прийшов знайомитись, як вони там ото обніматись, цілуватись, по імені назвав, ну це вже, е, знаєте, то есть, много о чому говорить. Значить, в обід готовить повар. Ну, то есть, який у вас, е, яка у вас дієта, що ви предпочитаєте, ви повару заказуєте, повар особисто під вас готовить вам е, їжу. Е, на роботу м, Альона каже, у мене проблема, що ну, треба дитину зранку в школу завозити, я там на вісім якби не дуже встигаю, мені по тут тако вісім тридцять. Ну, каже, вообще не парся. Ми тут приходимо хто коли може, хто коли встигає, хто коли хоче. Аби головне е, в тиждень відробити тридцять сім часов, не сорок, тридцять сім, тому що в п'ятницю вони в два часа дня вже роз'їжджаються, ну хто ж це в п'ятницю робить цілий день. От. Зарплата вища, зарплат п'ятнадцять, а не чотирнадцять даже. От. Потім же що це ж якісь там е, при роботі, при офісі два рази на тиждень тренування, два йоги, там масажі якісь розслабляючі, то все. От.
Зарплати високі, я ж кажу, ну, в два рази вище. Начальство таке, що вони тільки там всі, Альона каже, я скільки сиділа там, вони всі сидять, тільки релаксують, знаєте, там, може кофе, може то, може все. От. На парковці, каже, такі машини стоять, що хай Бог милує. Ну, каже, я там як ото якась дворниця приїхала на цьому фордові. Так що я думаю, дасть Бог, скоро, може, вона з нами і здоровкатись перестане. <laughs> От, та й таке. Ну, я кажу, що по сравнению з тим, що ото у неї там та припадочна начальниця була, і це вона двадцять років терпіла, так, знаєте, там, ну там дійсно, там вона починала день з криків і заканчувала день криками. Не знаю, може, мужика їй треба, звісно, але такое. І тут Альона каже, я приходжу, а вони всі сидять ото. Кайфушники, ніхто нічим не робить, всі всі між собою балакають, ніхто нікуди не спішить. От. Карточка, ти автоматично через це проходиш, вона відбиває тобі время, ну, твого зайшов там, вийшов. А, і ще саме головне, ви представляєте, що я взагалі був в шокі з того, що сім днів на місяць е, ти можеш робити на дому. Тобто, я кажу, що там всього двадцять робочих днів, да, в місяць, чи скільки там, двадцять один, двадцять три. І з них сім днів ти можеш сидіти вдома робити. Ну, на дому, на телефоні там. Чи це, ну, понятно, що Альона перше время буде в офісі постійно там вникати в усе це. А є такі, що там ото роблять ж по дев'ять часов, знаєте, ну, вони вже Альоні розказували, як вони роблять. Ну, хочеш, каже, там в п'ятницю не виходити вообще, допустим, то ти чотири дня робиш по дев'ять часов, получается, і плюс п'ятницю, ну, тридцять сім годин на тиждень це, йо-моє. Ех. Хотів би сказати, де б собі таку зарплату. А, ну і що ж за робота, да? Нефтяна компанія, бачите, у нас цей династія. Я колись мав можливість поробити в цій сфері на хорошій должності, ну, потім вже в кінці на хорошій должності, от, на замдиректора. Начинав, конечно, з водителя, кур'єра, потім механіка, главного механіка і так, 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 так. От, але ж дві тисячі восьмий рік тоді все спортив. Як спортив? Начався той дефолт, всі ці проблеми, і я ж тоді, ну, хто знає, ні для кого не секрет, получается, на должності директора була моя, скажімо так, друга половинка на те время. І коли став вопрос перед вибором, що когось із нас треба сократити, от, хазяїн настаював на тому, що поставити мене. Але я думаю, я мужик, руки є, ноги є, от, геть вагони піду розгружати, то есть я копійку зароблю, а вона осталася, ну, на должности. Ну и, соответственно, потом то все, романтика, соответственно, тоже быстро закончилась, коли закончились Средства существования. Так що, ну і так буває. Ну добре, це все опыт жизненный, який не, не проходить даром. Та й таке. Що, хорош, наверное, трендіти, да? Подивіться, хоч щось там прокоментуйте, пролайкайте, а я вже буду думати більш таке форматніше, що вам знімати. Хату хочете, буде вам хата, машину, машину. От. Ремонту поки ніякого не предвидится, так що ви ж розумієте, ну, не все так сразу. Вот. Холодильник хороший, вот такой вот, бомбезный. Там есть супер заморозка, пять минут, бутылка вина <laughs> холодного. Гарного дня.